І так, друзі, всім привіт! Нарешті продовжуємо ремонт двигуна Д двісті сорок. Сьогодні у нас перший день без дощу. Лило днів десять. Коротше, ніякої роботи не було. Від рання до вечора і вночі все ляло, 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 ляло. Отже, друзі, що по, що по двигуну? Е, значить, колінвал завіз колінвал, шліфанули на номінал два. Шліфанули, купив вкладиші корінні шатунні, номінал два. Такі вкладиші, завод двигун. Ну і ці, не знаю, чи є виробництво. Коротше, закупився і потихеньку складаю. Знімати не було як, так як оператора немає. Отже, встановив вже колінвал, все поставив, прокрутив, шестерні виставив, наметки поставив, вже накинув передню кришку, масляний насос, паливну апаратуру. Е, зараз буду ставити піддон. <clears throat> Е, купив набор прокладок паранітових, ставлю кругом паранітові прокладки. Піддончик уже помив, почистив, підготовив до встановлення, гумові кільця ущільнення повставляв, е, замінив передній сальник, манжет, і задній теж буду міняти. Отже, друзі, коротенько так по, по двигуну, по роботі проведеній. Отже, поки немає дощу, будемо складати, будемо е, навішувати. Е, продовження відео буде. Дивіться далі. Е, все не буду знімати, як чіпляю піддон. Е, вже в кінцевий результат зніму. Да, скажу ще, що буду міняти диск щеплення. Купив е, керамічний. Керамічний диск щеплення буду міняти, бо старий диск, ну, він у гарному стані, саме Фередо. Я теровський брав його сім років назад, коли робив двигун, але е, з однієї сторони Фередо е, тріснуло.
Тобі ж я його ставити не буду, бо це вже таке. Якщо воно вже тріснуло, то при нагрузці воно може вже і розсипатися. То купив керамічний диск зчеплення, ну це вже як поставлю двигун. Е, далі включуся і буду, покажу вам, як буду ставити зчеплення, який диск. Е, трохи помив масляний радіатор, е, почистив, продув, помив водяний радіатор. І на черзі е, рульова колонка, треба помити, подивитися, розкрутити, де поміняти колечка, манжети, прокладочки, бо почала слинити, почала текти зверху. Це все буду робити. Отже, номінал два прошліфували, все нормально. Спостерігайте далі. Потихеньку знімаємо, це потихеньку працюємо, складаємо, користуємося підсказками, що не знаємо. Батько підскаже. Досвід роботи в нього великий. Спеціаліст він широкого профіля, особливо ем те зе, ю ем зе. Ну, по ю ем зе не так, але ем те зе, дай Боже. Стаж роботи в нього більший навіть, ніж я живу на світі. Так що, друзі, так. Раптом що не так, є кого запитати, є кому порадити. А ми продовжуємо, не перемикайтеся, спостерігайте далі. Так, друзі, нарешті завершив я зборку ем те за. Дві неділі сьогодні, як я коперсаюся коло нього. Ну, дві неділі по часу, а так то погода у нас така, що вийшов, два болтика закрутив і до хати, вийшов, два болтика закрутив і до хати. Дощі. Кожен день дощі. Сьогодні теж не обійшлося без дощу. Отже, все зібрав, все. Останнє на налаштування. Заливаємо зараз масло <clears throat> і будемо пробувати бурчати, друзі. Так, поміняв патрубки на радіаторі. Верхній, нижній. Е, замінив, друзі, оце алюмінієву цю трубку, яка йде. Купив нову, бо цю вже з'їла корозія. Вже патрубок не було на що надівати, тому купив нову.
Ну так, загалом склалося. Все понавішував, все, все поробив. І якось так. Заливаємо масло і пробуємо, друзі, заводитись. Що він скаже, що він покаже. Отже, я заливаю мастило, а ви не перемикайтеся. Заведемося, подивимося, як він працює. І так, друзі, знову привіт. Наступний день. Вчора я не завів його, а так як получилось, що в мене акумулятор розрядився, поставив на ніч на зарядку акумулятор. Ну і зараз, друзі, будемо пробувати заводити. Вуаля! Завівся. Тиск. Троєчка. Трактор працює. Так, ну все, друзі. Запустився, все нормально, хай попрацює. Далі буду ставити обліцовку. Ну і все на цьому. Нарешті все, друзі. Ремонт завершено. Кінь, як говориться, в строю. Погода сьогодні в нас шепче, сонечко прямо зранку. Якщо буде ще без дощу, буде взагалі супер. Ну і будемо виїжджати, дивитися на соняшник.
Що він каже. Ну, про соняшник буде в наступному відео. Всім дякую за перегляд. До нового відео. Всім миру, здоров'я і злагоди. На все добре. Не забуваємо підписуватися і коментувати. До нових зустрічей!